Привіт, криптони! В сьогоднішньому відео я з вами хочу поділитися шаблоном під проект Spark, і це можливість здійснювати трейд на їхньому сайті. У попередньому відео я з вами ділився шаблоном під їхній кран, проте YouTube чогось порахував, що це відео показує вам, як отримати незаконний доступ до платних матеріалів. Зрозуміло, що у нас тут безкоштовний кран, токени тестові, і даний проект дозволяє нам мінтити ці токени в необмеженій кількості. Їм це вигідно, тому що ми є тестувальниками даного проекту. Ну, але YouTube порахував іначе, і дане відео видало, тому сам шаблон є на моєму телеграм-каналі, ну і там, звичайно, що присутня інструкція, як його запустити. А я хочу нагадати, що даний канал присвячений в першу чергу автоматизації, ну але так як сьогодні популярний тренд — це ретродропи і різноманітні активності в криптомережах, то, звичайно, що в нас напрямок більше по автоматизації якраз веб три сайтів. Ну і даний шаблон у мене під їхню вкладочку Trade, де ми можемо купити токен U N I за U S D C. Само собою, ми отримуємо їх в крані, ці U S D C, тестові токени, і сюди шаблон вказує рандомну суму, ну і купує їх. Я стартую сам шаблон. Поки він запускається, я розкажу, що в нас в вхідних налаштуваннях. Тут наш шлях, звичайно, що до нашої папочки з профілями, сума покупки, тобто від і до вказуєте діапазон, і шаблон рандомно візьме суму. Ну і кількість трейдів, скільки ви хочете зараз зробити трейдів при підключенні до сайту. Все окей, в самому архіві в input стандартно вказуєте свої гаманці і запускаєте шаблон. Він заходить на сайт, провіряє, чи є ми залогінені, і тоді вводить рандомну суму або ж логіниться, якщо потрібно. У мене в налаштуванні вказаний один трейд, тому після того, як він зараз купить і транзакція пройде успішною, то само собою він закінчить свою роботу. Ну і в логі у нас вказано, що здійснений трейд на десять тридцять три U S D C і завдання виконані, зроблений один трейд.